Ох, була мені наука біля берега дібра, упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. От такі були діла, мабуть, метра півтора. Вудку взявши в праву руку, досвід сонця й дум росу, раз піймав я рибу щуку на свинячу ковбасу, Дубав сам не донесу. несу. Обий мене, Бог, не брешу, на стенячу ковбасу. А отут біля загати те русанівські кущі, я ловив, щоб не збрехати двох пудовій гіллящі. Бреще, їй Богу, бреше, трьохбудовіщі. Плютах, я знаю, яму на одному озерці, де ловив по кілограму нічогенькі окунці, не збрешу, скажу вам прямо до півпуда окунці. Раз був сонний, як тетеря, і ні трохи не підпив. Сір'яками повечеря в вербішелю наживив, Упіймались два звали. u krawk bo